Коли я стала на свій шлях, все почало змінюватися. Це правда чи ні, як ви думаєте? А скільки нам потрібно років, щоб зрозуміти, що ми на своєму місці, не на своєму, в своєму, так сказати, колі чи ні? Астрологія і таро не відкривають нам нові шляхи, вони показують, який саме наш шлях. Але поки ми сумніваємося, поки ми переконуємо себе, що треба йти як усі, що потрібно терпіти, а раптом само зміниться, а раптом прийдуть шанси звідкись там. І та я, блін, я буду жити як всі, всі ж живуть. І ти втрачаєш час. Не дуже хочеться спостерігати за таким, знаєте, гарним життям. Хочеться чуть-чуть доторкнутися до нього, правда? Ну, на прикладі, якщо взяти астрологію, то ти завжди відчуваєш, іноді, вірніше, відчуваєш, що офісна робота – це не твоє, воно давить на тебе, задихаєшся там. Але як так треба? Де та інструкція? Скажіть, де та інструкція, що так треба? А коли знаєш вже після розбору, як саме себе проявляти, як саме сприймають тебе люди по асценденту, по твоєму, самому тільки твоєму асценденту, ти починаєш працювати у своєму стилі. Ти нарешті з'являється в тебе енергія, ти показуєш себе такою, як хочуть бачити тебе люди. І отут приходить твій, твій успіх. Спробуй. Три роки, наприклад, ти будувала стосунки, де все складалося, ну ніяк тобі хотілося. І ми, знаєте, як мислимо, а, хай козел, але свій. А коли ти розірвала цей зв'язок, ти пішла до себе нарешті і зустрічаєш тут нормального хлопця, партнера. А чому так? Бо енергія завжди йде туди, де ти прилагаєш свої зусилля, де твоє місце. Ти або витрачаєш роки, намагаючись вписатися в чужі е, кордони, або знаходиш свій шлях і живеш по-новому, по-своєму, по, <laughs> наповну. А знаєш вираз «йде все як по маслу». Так от, це стосується тільки тих ситуацій, коли ти е, на своєму місці, займаєшся своєю справою. Проблеми будуть, безспорно. Будуть е, виникати різні такі ситуації, негаразди, але вирішувати тобі в даному випадку буде їх набагато легше. Ще чекаєш, ти вже зараз можеш дізнатися, що тобі підходить, які ресурси вже є і куди йти. Консультація, пишись на неї. Хватить вже бути в ілюзіях і фантазіях. Готова знайти шлях? Записуйся.